Привіт усім! Сьогоднішнє наше завдання – це виконати перше завдання із цього космічного ліфту. На жаль, у мене ще немає парашута, і я швидко спуститись з цієї платформи не можу, тому мені доведеться обійти, зробити трохи невелике коло. Наш космічний ліфт. Можливо, даремно, що я його побудував так далеко, але інколи хочеться прогулятися цією природою. Отже, для виконання першого завдання нам знадобиться інтелектуальне обшиття. Їх треба виконати аж 50 штук. Виготовляється з армованих плит та роторів. Доставка розблокує рівень 3 і 4. Думаю, цим і займемось сьогодні. Отже, армовані пластини у нас виготовляються і мали б виготовлятися, а ротори ми теж автоматизували. Бажано тепер це все зібрати докупу і відкрити інтелектуальне обшиття. Інтелектуальне обшиття. Що таке може бути? Ну, давайте спробуємо змапити це до реального світу. Дистанційне проникнення. О! Та ти що? Ой-ой-ой. Боляче. Він кидається червоною лавою. Великий чорт. Сюди покладемо ротори, а сюди покладемо пластини. І виберемо рецепт, котрий буде збирати інтелектуальне обшиття. Співвідношення одна армована пластина, один ротор і одне інтелектуальне обшиття. Тобто, по факту, нам потрібно 50 армованих пластин і 50 роторів. Я переборщив з роторами, звичайно. Обшиття збирається, це 2 за хвилину, тобто треба 25 хвилин. У нас є 25 хвилин, щоб піти попити кави. Ну, ми, звичайно, не будемо пити каву, подивимося, що можна ще покращити. Тут можна відкрити арматурний пістолет і дати ляща монстру, який у нас стріляє. Що скажете про це? Йдемте візьмемо 50 шурупів. 500 шурупів. Ти що, це багато. А я тобі кажу, я сам у шоці. Гляньте на мою пушку, яка стріляє арматурою. Опа, ну все, начувайтесь. Я заряджаю. Вау, бачили, як воно заряджає? Це крутіше, ніж арбалет. Так, желейний майданчик посадковий. Я хочу затестити. Зараз стрибнемо в желейку. На попередніх базах в мене його не було. Дайте кудись підконектитись. У-у-у. Воно працює. Якщо дивитись крізь нього, то все стає негативне. Отак.
А байдуже куди підключати. Отже, тест номер 1. Піддослідний бендер. Тест з висоти 1 метр. Тест неуспішний. Стрибай ближче. І. Уху! Так, розвага на вечір є. Так, тепер желейка. Так, желейна вечірка! Добре, хай поки побуде тут, я знайду йому застосування. Я знайду застосування цим стрибкам. Так, все, все, стоп, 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 стоп. Більше мені не треба такого. Зупиніться. Треба лише 50. Так, слона я точно не завалю. А де цей здоровий? У мене плював. Он там він. Що, ідемо на полювання? Чи я... Що лежить? Щось свіже. Якщо це залізо або мідь, то навіть не буду витрачати час. Але якщо щось інше. Катеріва руда. Ну, заберемо катеріву руду. Для дослідів знадобиться. Серйозно? Я його рознесу? Арматурою? Я думаю, я в нього буду стріляти годину. Цікаво, чи я попадаю. А він стріляє як штурмовик. Це мимо і мимо. Кожен раз потрібно перезаряджати. О! На тобі 10 арматур в обличчя. О, який він страшний. Ну він насправді страшний. І ще й страшно текстури тут накладені, що додає лячності від цього персонажа. Рештки плювача. Це якийсь прокачаний плювач був. Так. 50 інтелектуального обшиття. Я поклав. Тепер завантажую. Спеціалізований контейнер компанії FICSIT. І відправляю.
Трек номер скидувати? О, як він напружився. Бачили, передався. І імпульс. Та, полетіло вгору. Наложкою оплатите. О, наступне завдання виглядає цікавішим. Потрібно зібрати 500 інтелектуального обшиття, що в 10 разів більше, ніж ми зробили. Також універсальних рамок, які я навіть не бачив рецепт, як виготовляється, і автоматизована проводка. Тому до рівню 5-6 ми цим займатися не будемо. Йдемте пошукаємо ще драко. Драго. Он воно, он, давай, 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 приручення. Процес приручення зараз буде. Ходи сюди, малий. Малий, ходи сюди. Шш. Треба, щоб він мене побачив. От. Хороший, хороший. Ще одного. А, ти дозволяєш тебе погладити? Ти щось приніс мені? Нічого не приніс. Давай, давай. Пішли. Куди? Тепер я не сам. Ти будеш моєю п'ятницею. Короче, далеко він зможе зайти. Чи й про потяги. Я думаю, це треба грати. Ходи нагору. Я тебе виведу в світ Божий. А, ти не знаєш, як ходити по фундаментах. Ну, раз ти такий. Я кину ще тобі одну малинку. Ну та, по фундаментах так не хочеш. Треба тебе проводити кругом. Ну добре. Посиди тут, почекай, і я повернусь. Перше завдання з відправки ресурсів цим космічним ліфтом виконано. І отже, це означає, що нам доступні нові майлстоуни з рівня 2, 3, 4. Йдемте дивитися. Вугільна енергетика. У-у-у, труби, труби, труби. Це теж зруйнуємо. Значно краще. І летимо вгору. Воу-воу-воу-воу-воу, зависоко. Я ж розбився. І раз ми займаємося організацією нашого дозвілля, то давайте тут поставимо желейний басейн. Желейний посадковий майданчик.
Отже, желейка, приймай. Є. Топ, коли ти всередині желейки, то воно не змінює усе навколо на негативний. А коли ти дивишся крізь неї, то вона негативна. Як це працює? Василіск, здається, є. Відправити шаттл. Поліпшений ближній бій. О, покращився.
Milestone reached. R&D inflated your pocket dimension, added an additional hand equipment slot, and have provided an improved Xenozapper with increased strength and range.
Дивіться, центр покращився, і тепер шаттл не зникає, коли летить вгору. Зінозапер у нас буде покращений. Отже, диво крамниця біля дивохати. Де моя дивохата? От тут дивохата. Виглядає ніби банкомат. Продвинутий банкомат. Або якийсь прокачаний туалет. Ну, занадто прокачаний. Добре, що в дивокрамниці? Поверненням Бендер. У нас є набір табличок. Уху! Є два купони за таблички. Є освітлення, яке нам ще недоступне. О, стіни, нарешті стіни. А сходи є сходи? О, сучасна гроша. Але в нас нуль квиточків. Ми до цієї крамниці повернемось, коли почнемо заробляти перші наші квитки. Ресурси, щоб отримати доступ до вугільної енергетики. Ціль розблокована.
Milestone reached.
Ура!
Coal is an improved alternative power source to biomass and can be fully
Ви скоро будете звільнені. Для вугільної електростанції нам потрібні пластини, ротори і кабель. Це в нас буде. Також для вугільної електростанції потрібні труби, а ми вже з вами наробили мідних блях. Так. І треба ще воду. О, водяна помпа. Тут теж потрібні армовані пластини. Ну ти подивись на них. Добре, скидаємо усе лишнє. Ідемо шукати вугілля. До речі, вугілля далеко від нас? 400 метрів. 600 метрів. Але тут багато його, так? І кілометр. Ну так далеко я не піду. Бачу, бачу його. Але це не такий сильний. Оцей попередній він був реально броньований. А цей нагору, напевно, навіть не вибіже. Ні, вибіже, я його недооцінив. При тому, що він не просто вибіг, він просто таки вилетів.
Бачите, він не так швидко повертається. Ну і пробити його арматурою було легше. Так, ну вугілля знайти це пів. Половина справи. Нам тепер треба ще й воду знайти, щоб поблизу була. А вода десь внизу. Там озеро. Ну, зараз туманом все затягнуто, нічого не видно. Але вода явно внизу була. От тут є вода. Угу. Що можна зробити? Можна зробити вугільну електростанцію біля цих смердючок. Ну, біля цих штук, які випускають газ. Аби маскувати те, що ми спалюємо вугілля на електростанціях без фільтрів. О, таке височезна труба. Довжелезна. Дуже довга. З підключенням будуть трабли. Хіба що, якщо ми грамотно застосуємо передачу води, то не буде. А якщо будуть, то, на жаль. Ще один. І на цьому все. У нас закінчились армовані пластини. Я залишу тут місце для майбутніх вугільних генераторів і подачі води з цієї сторони. А поки що зроблю ось так. Так, вйо. Вйо до новин. Ось так буде йти. Примірюю лише один. Чомусь з вугільних електростанцій не працює вирівнювання. Або мені здається, що не. Воно ж добре заходить сюди, так? А сюди? Це вже значно краще, ніж було. Тобто тут воно не буде переїжджати через трубу. Окей. Так, знайшли ми. Знайшли ми задовільне. Я не скажу, що це ідеальне, що це satisfactory, але задовільне з'єднання. Можемо прибрати все лишнє. Вот. Я поки що збудую тут ще одну лінію, бо я так люблю відходити, дивитись здалеку, а можу впасти.
Чому одна труба відрізняється? Чому ця не полірована? Як це так? Це якась особлива чи що? Гляньте, бачите? Тут немає рифлення, а тут є. Будуємо бурильник. Ще я можу зараз налажати, бо це в нас буде перша замкнута система. А що ти палиш? А, палиш, ну добре. Добувай вугілля. Ми потім тебе перенесемо до помп. Так, тепер конвейери треба провести, але конвейери я буду вести верхом. Взагалі-то, якби в мене був відкритий milestone по транспорту, можна було б возити це вугілля за допомогою трактора. Але ні, поки що це недоступно. Тому проведемо конвейери, а в наступному відео чи на наступній трансляції оптимізуємо це за допомогою транспортних засобів. Так, ти здоровий, я до тебе не піду, я вже з одним таким бився. Так, це дерево мені заважає. Явно заважає. Я знаю, що з ним робити. Я не міг його обійти, він мені заважало провести конвейер. Так, помпи будемо будувати з цієї сторони і зразу подамо до гори. Хоча я б їх повністю заховав, тому краще отак розвернемо. Тепер рівно, так? Нагадую, сьогодні вечір замовлення непенсійної музики. Аби розширити мій плейлист і музичний асортимент на цій трансляції, можете замовити за бендерики пісень. Куди я ще не зробив цієї функції. Тому поки що обмежимося до нас. Потім зробимо підсвітку знизу. Що ні? Так, під'єднали всі помпи. Це ж водневі помпи, так?
Водяна помпа. Не воднева, а водяна. Водяна, правильно. Воднева — це трошки інше. Воднева бомба. Це водяна помпа. І нам ще потрібно буде встановити кудись ось таку штуку, трубопровідну помпу, аби підняти нагору. Оця дає лише тиск в 3 метри, здається, так? На 3 метри. Блін, так темно стало, так темно стало, просто труба. Так, це має бути посередині. Ану, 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 дивимось. Я мав би попасти повністю. Так. Труба досить добре проходить. Не забудь нагадати мені, що я мав теж тобі показати твою фабрику. Добре. Дуже добре. Файно. Люкс. Я б сказав, то є шедевр. Не знаю, як вам, але мені подобається. Якось так цікаво будувати, коли в тебе немає можливості летіти в повітрі, ні летючого ранця, ані ранця, який працює від струму. Це щось таке дуже незвичне відчуття для мене у Satisfactory. Так, пішло вугілля. Так. Вугілля першого сорту, якщо щось, на секундочку. А, ще тут не все підключено. Я знаю, що люди використовували, коли ще не було цієї можливості, використовувати електронний ранець для польотів навколо бази. Використовували мод для Fly називався, чи якось так. А мені вже було, знаєш, дуже якби для себе прикро, бо я граю гру майже з перших днів виходу у альфа, у ранній доступ. І якось несолідно вже, ти не використовував ніяких модів, тут брати, щось ставити, а ти пам'ятаєш, що раніше не було навіть такого ранця, і треба було будувати платформи навколо будівлі, аби виходити, не було можливості робити такі от конвеєри, піднімачі, які лізли до гори. Ти будував просто дві стінки, базуючись на цьому фундаменті, і змійкою виводив їх на наступний поверх. Ну, тобто це вже якось було, знаєш, діло принципу. Не робив і не буду робити. Типу, не читав і не буду читати.
Ну і коли вже гра почала давати такі можливості, ну то ладно вже. Можна використовувати. Так, одне пішло, друге зараз піде. Що я маю на увазі під другим? Помпи. Good? Good. Добре. Тепер треба підключити ще ці помпи. Водяні помпи. Не водневі, водяні. Ну і тимчасові джерела живлення. Взагалі-то можна робити резервне живлення тут. В разі виникнення будь-яких проблем можна завжди запустити замкнутий цикл за допомогою спалювачів біомаси. Не знаю, скільки в мене їх тут. Давайте зробимо 3. Безпечно це все стартанути. Так. Ладно, це даремне спалювання листя. Якщо в нас є біопаливо, можна його спалювати. Так, і що? Пішло спалювання? Ні. Не спалюється. Але гудить. Гудить. Гудить, значить працює. Давайте перевіримо, як працює тиск у Satisfactory. А то ви можете зараз сказати, що я вас тут намахую і роблю лишні будівлі. Підключили ми. Виробляємо 90 МВт, маємо споживати далеко, а близько. Я б це поставлю, потім приберу, просто щоб доступ був легкий. Боже, як воно гуде, правда? Зроблю тихіше гру. 120. Тобто одна з них, з нашого розрахунку, 45 на 6, 270. Давайте відійдемо далі. Разом вони всі виробляють 360, вірно? Треба з якоїсь із них зняти 90. Давайте вже з цієї. Я завжди з крайньої забираю. Тобто це має виробляти 30. Разом виробляє 120, 140, 30. Окей.
То в трубі не буде води. Тобто її майже не буде. Через що? Через те, що тиск недостатній. Помпи піднімають на висоту 3 метри. А в нас от до сюди вода доходить. Бачите? А вже вище її нема. І ми можемо чекати безмежно довго, але її тут і не буде ніколи. Тому додамо водяну помпу. Слухайте, ну, дивіться, ми так мало збудували, воно виглядає вже гарно. Це треба вміти робити такі ігри. Трубопровідна помпа. Вона вгору показує тиск. Думаю, десь на цьому рівні можна її встановити. Розвернути отак от. Підвести до неї енергопостачання. І зараз чудо-поршні прокачуватимуть нашу воду, хоча ні, я зроблю вище. Десь на цьому рівні. Через те, що ще вище не давали. Вона піднімає на висоту з кількох метрів. 20 метрів. Без різниці. Я думаю, можна і тут збудувати. Отак от. У Captain of Industry немає поняття тиску, вірно? Тобто ти можеш на будь-яку висоту піднімати рідину. От, пішла вода. Вода є. І пішов дим із цих чарівних металевих труб. У нас запрацювала електростанція. Круть! У нас ще немає свічерів, тому руками переключимось. Свічерів нема. Перемикачів. Так, це буде основний. Перехід зверху вниз буде ось тут. Окей. І сюди ж буде підключена помпа. Замикаємо систему. Все. Оці генератори на біопаливі нам вже не потрібні. Зараз відійдемо далі, подивимось, що там у нас. Я лише менше залишу їм. Ви чому працюєте? А, вже не працюєте. Я їх просто вимкну, щоб вони не гуділи.
Отже, що в нас виходить? Система, яка живить саму себе і виробляє, ну, там, більше 200 МВт електроенергії. А ну. Де вугілля, до речі? Я перепрошую, а де вугілля? Ось десь їде вугілля. Ну, їде повільно. Нам треба, щоб десь бігати на базу з армованими пластинами. Одна з енергомереж не працює. Це, напевно, через те, що вугілля закінчилось. Ні, це не в нас. Це на нашій базі закінчилось. Так, це я залишу тут, як запас, буферний запас води, якщо випадково якась помпа завалиться. І швиденько біжу на базу, аби дістати вугілля. Моя перша вугільна електростанція. Так, ти не така красива, як могла бути, але ти перша. І ти допоможеш мені позбутися залежності від біопалива.